Близько 10-ї години поблизу Львівської обласної адміністрації розпочали акцію протесту. Працівники Бродівського лісового господарства проти звільнення їхнього керівника.
Ми незадоволені злочинним, незаконним рішенням, звільненням нашого директора, тої добропорядної людини, чесної і справедливої, який був, мабуть, неугоден теперішній владі.
Що він дбає про лісгосп, платив зарплату, допомагає людям. І з нього тільки з позитивної сторони можна його оцінити.
Директора Бродівського лісгоспу Ореста Ониськіва звільнили 29 грудня. Зараз головний лісничий Олег Потьомкін виконує обов'язки керівника підприємства. Він теж приїхав на акцію.
Ми чекаємо, що буде нарешті нас почуто і що Дейнека прийме рішення якесь, яке задовольнить наш колектив. А єдине рішення – то повернути нашого директора, скасувати той наказ.
Звільнений керівник Бродівського лісгоспу Орест Ониськів каже, що в березні він разом із трудовим колективом був незгодний з тим, аби Бродівський лісгосп приєднали до Золочівського.
Відповідно, від того часу здійснюється тиск і в тому числі проводяться перевірки виключно в Бродівському лісгоспі, фактично замовні висновки аудитів, і на основі яких от і було видано наказ про звільнення. Бродівський він значно потужніший, ніж Золочівський.
Приблизно за 30 хвилин після початку акції представники Бродівського лісгоспу пішли на зустріч у Львівську обласну державну адміністрацію. На зустрічі були депутати, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Юрій Бучко, керівник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека. Анатолій Дейнека сказав, що під час аудиту виявили, що на підприємстві не забезпечили ефективне лісовідновлення.
На час проведення аудиту були зафіксовані порушення.
Представники Бродівського лісгоспу передали Юрію Бучку та Анатолію Дейнеці звернення, де вимагають скасувати звільнення директора.
Такий наказ про звільнення керується певними нормативними актами. Є правова процедура звернення до суду. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що це не так, зверніться в суд.
За результатами аудиту, висновки щодо якого були направлені іще у вересні місяці цього року, не зробило належних висновків. І, по-перше, не забезпечило усунення виконання порушень, і друге, жодним чином не притягнуло до відповідальності жодної особи, яка допустила порушення. Лісовідновлення в останні 2 роки проводиться на площі 20-28-30%.
Це є незадовільний стан.
Скасувати рішення про звільнення може суд. Відтак, поки триватимуть суди, виконувати обов'язки керівника підприємства буде один із працівників Бродівського лісгоспу, повідомив Анатолій Дейнека, а звільненому Оресту Ониськіву знайдуть роботу на підприємстві. Також Анатолій Дейнека заперечив, що Бродівський лісгосп мали об'єднати із Золочівським. Про це керівник управління повідомив і протестувальникам.
Щоби ніхто не спекулював, що існуванню Бродівського лісгоспу є якісь загрози. Їх на сьогоднішній день немає.
Цей пан шановний просить, щоб наш директор працевлаштувався. Він пропонує йому нову посаду. Яку посаду? Він не наш директор.
Як розповів звільнений керівник Бродівського лісгоспу Орест Ониськів, він буде йти до суду. Працівники лісгоспу повідомили, що акції протесту будуть продовжувати і надалі. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.